Нещодавно, а саме четвертого грудня, у корпусі психолого-педагогічного факультету проходив круглий стіл під назвою «Педагогічні стратегії запобігання та подолання насилля» у рамках всеукраїнської щорічної акції «шістнадцять днів проти гендерного насилля». Під час заходу обговорювали такі теми, як побиття жінок та дітей у сім'ї, про те, як часто це трапляється та які види насилля бувають. Розповідали також про жахливі наслідки застосування фізичної сили батьками на дітях, доповнюючи інформацію страшними історіями з реального життя. До круглого столу приєдналися начальник відділу соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Мазур Людмила Олесівна та Канюка Людмила Іванівна, голова міського центру для жінок. Вони розповідали про свою нелегку роботу та куди треба звертатися, якщо ви стали жертвою насилля. Наостанок працівниці служб порадили студентам бути з палким серцем та тверезою головою і не допускати насильства у власній сім'ї.
Сьогоднішній захід – це круглий стіл, який присвячений міжнародній акції до шістнадцять днів проти гендерного насилля. Ми щорічно проводимо ось такі круглі столи, запрошуємо фахівців, які працюють безпосередньо з жертвами насильства. Студенти почули на цьому круглому столі безпосередньо приклади скоєння ось такого насилля в сім'ях, як проводиться така робота і яким чином, як фахівцям, вони, фахівці вони теж можуть допомогти безпосередньо ось жертвам насилля.